Юрий Цезарь. Так, к нему есть сегодня хорошая новость. Сегодня ему передачка від сусіда. Юрій Цезарь. Юрій Цезарь. Це вам передали, лично вам. Щоб ви ставав дуже здоровий бичок, не маленький. Ну тобі поки ми ще нічого не передають. Бачиш, ти ще не заслужила нічого. Юрк, а ну-ка давай, братан. Я тобі отако зроблю. Сейчас. Отак. Пожалуйста, Юрі Цезарю передачка. Роза, чуєш? А Роза вже поклони б'є. Роза, я все, конечно, понимаю, ну, Юрки передачка. Не тобі. От негодяйка наша, ага. Ну, Розочка, ну нельзя так робити, а? Ну от нельзя. Оце я понимаю жінка. Усе їсть. І там їсть, і там, і там, і тут. І воду забирає саму кращу. Розочка, наша ти доченька. Отак, поклони б'є. Ну нічого, нічого, Розочка. Бачите, як ножки заламають. А, ой, ой, ти вже встала, тобі ноги тебе заболіли, да? Моя красотка ти наша. Ну, о, опять упала на поклони. Господи, вона готова за картошку, ну просто на все, просто на все. А ну-ка, ух ти така у нас красотка. Ждем ваші підписки.